Доброго дня! Вітає компанія sementis. До нас в гості приїхала компанія VITAGRO. Е, Ми е, ознайомимо з нашими, нашими гібридами е, насіння соняшника і будемо дивитися на наші демо-діляночки.
Шановні колеги, доброго дня, доброго дня, аграрна спільнота. Мене звати Черненко Євген, директор з розвитку та інновацій компанії «VITAGRO PARTNER». З радістю прийняли запрошення від команди ТОВ «Sementis Україна» на їхні демо-посіви соняшника, де ведеться власна селекція. Запропонували нам розглянути лінійку гібридів, які вони можуть продемонструвати та запропонувати ринку України на всіх теренах кліматичних зон вирощування. Тому слідкуйте за подальшими нашими спільними пропозиціями. Ми зустрілись для того, щоб ви, сільгоспвиробники, були задоволені. Рухаємося до перемоги спільно.